Тому що це про сміливість. Бо всяких антикорупційних розслідувачів в Києві, яких вже є багато, які класні, все роблять, але вони мають, як це сказати правильно, дах. А бути тут в провінції сміливим – це сміливість помножена на два, а то й на три, тому що тут у нас не все так толерантно. І тому я читаю, і цим це мені дуже подобається.
Ну, я вважаю, що це незалежне ЗМІ. Вони хочуть донести людям якусь правду і щось змінити в цій державі і донести якусь цінність цій державі і читачам.
Що б ви побажали Силі правди на семиріччя?
Подальшого розвитку і успіху саме в цій справі.
Щоб їй було куди розвертатися, щоб було менше гучних корупційних розкриттів тільки тому, що люди стали чеснішими і можна було би зайнятися дрібними питаннями, бо в дрібноті теж багато чого, як кажуть, диявол криється у дрібницях. Ось. І, звичайно, розвитку, тому що такі медіа, я свято переконана, ну, вони це наше теперішнє і наше майбутнє, і наше фактично життя.
Сила правди, happy birthday to you.